На каналі Кіровоград «Тема дня», і сьогодні ми спілкуємося із лікарем-онкологом, моїм колегою Андрієм Гардашніковим, і говоримо, власне, про допомогу невиліковним хворим. Андрію, я вітаю у студії і, власне, з такою темою, да, будемо говорити і про це сьогодні.
Добрий вечір.
В контексті цієї теми головне і ключове поняття – це хоспіс. Розкажи нам, будь ласка, коротко, що це таке?
Якщо в двох словах, хоспіс – це установа, де невиліковні хворі можуть отримати таку допомогу, щоб гідно і максимально безболісно, в сенсі не тільки фізичного болю, а в сенсі і морального існування, завершити своє життя.
Угу. Сьогодні на хоспіс як таку установу грошей немає в області, правильно я розумію?
Ані грошей, ані бажання.
І
Тому що я впевнений, що якщо б було бажання у влади, у суспільства, то у нас на сьогоднішній день хоспіс би існував. Про хоспіс я вже не знаю, скільки точиться розмова. Я прийшов в онкологічний диспансер у 2008 році. Я ще тоді плани про відкриття хоспісу чув від нашого головного лікаря. І ці плани зарубувались, тому що коли тільки відкривалася друга черга онкологічного диспансеру, ще планувалося хоча б 10 койок ліжок зробити для таких хворих, для паліативних хворих. І це не дозволила тоді обласна рада, наскільки я пам'ятаю. І до цього часу ми тільки говоримо про те, що це навіть вже викликає якийсь такий нездоровий сміх з боку моїх же колег, які кажуть, скільки ви можете говорити, вже набридло, що ви хочете? От ви поговорите, вам з'явиться хоспіс. З іншого боку, я дуже гарно пам'ятаю і слова Костянтина Володимировича. Я, чесно кажучи, дуже сподіваюся, що, можливо, через те, що він став народним депутатом, можливо, це питання можна буде зрушити з місця. Що це не обов'язково має бути будівля в Кіровограді. Це не так треба його робити на розі там Преображенської та Великої Перспективної, так? Це можна зробити десь просто в затишному закутку в будь-якому місці області. І туди просто налагодити нормальне транспортне сполучення. І я пам'ятаю слова Андрія Івановича Ніколаєнка, колишнього голови обласної державної адміністрації, стосовно того, що є можливість продумати якісь занедбані приміщення в області, які не виконують зараз свою функцію, які тільки трошки відремонтувати, і можна вже на цій базі робити хоспіс, які потрібні дуже серйозні кошти для того, щоб зробити таку установу, для того, щоб зробити ремонт, для того, щоб дати дозвіл на існування місця, де будуть допомагати людям, яким неможливо більше ніяк допомогти.
яка є потреба в хоспісі на сьогодні в Кіровограді, в області загалом?
Точно не скажу, ці цифри статистичні є в нашому департаменті охорони здоров'я і у відповідних фахівців.
Приблизно, можливо.
Десь близько 500-700 людей потребують хоспісної допомоги в Кіровограді, наскільки мені відомо.
На рік?
Ну, зараз, скажімо так, да?
Ця цифра, я думаю, більш-менш стала. І близько 10 тисяч людей на область, якщо я не помиляюсь, потребують такої допомоги. Навіть я чув таку розмову, що а що вам вирішить хоспіс, там 40 ліжок буде, і ви не вирішите всю проблему. Справа в тому, що в хоспісі люди не сплавляються назавжди. І як кажуть люди, що от нормальна людина буде вмирати вдома, оточена з рідними людьми. Рідні люди не знають, як правильно поводитися з тою людиною, яка йде з життя. Як правильно про це казати цій людині, бо брехати не можна, це не скриєш. Як правильно доглядати за цією людиною. З людиною, яка потребує хоспісної допомоги в хоспісі, її навчать, родичів навчать доглядати нормально, і вже можна переводити на хоспіс на дому. Але вже такі люди знають, яким чином можна допомогти рідній людині. І дійсно це можна дуже багато чого змінити, навіть якщо буде 40 ліжок. І взагалі, давайте з чогось почнемо. Ми не можемо казати, ми не будемо ставити хоспіс, тому що ми не можемо одразу його зробити ідеальним. А давайте ми хоч щось спробуємо зробити.
Ну, власне, про хоч щось ви говорили на форумі, який нещодавно відбувся, називався він «Право на життя без болю». Розкажи докладніше, до чого дійшли.
Важке питання. Значить, в чому суть проблеми, чому ми взагалі цей форум зібрали, чому Віка зробила таку ось ініціативу, Віка Лінцова, яка, власне, є ініціатором цього форуму. Коли був круглий стіл стосовно Всесвітнього дня хоспісної допомоги, хоспіс всюди існує, в Кіровограді ні. А коли був круглий стіл, ми піднімали питання, знову ж таки, доступу до знеболення таких пацієнтів. І ми вирішили, що треба проговорити, є речі, на які ми можемо вплинути. Ми можемо, згідно з нинішнім законодавством, забезпечити якісне знеболення людям. Але чомусь навіть просто медичної частини допомоги таким людям ми не забезпечуємо. Тобто, про що мова? Хоспіс – це не тільки медицина і не стільки медицина. Там ще багато чого. Там і волонтери, там і догляд, знову ж таки, там і психологи і так далі, тому подібне. Але є маленька частина в медицині, яка потребує саме знеболення, так, призначення знеболення для таких пацієнтів. Якщо ми кажемо про медицину на сьогоднішній день, є можливість, слава Богу, біля року тому зареєстрували таблетований морфін, тобто морфін в таблетках. В чому суть, якщо двома словами? Якщо ми колемо морфін, він діє 4 години. Для того, щоб його вколоти, має приїхати медична сестра, тому що для того, щоб не було зловживання з наркотиками, пацієнт не може сам собі колоти, і родичі не можуть колоти. Для того, щоб приїхала медична сестра, потрібна машина, потрібен бензин. Бензину не вистачає для того, щоб приїхали 6 або 8 разів на день, так як треба колоти морфін. Для того, щоб було якісне, адекватне знеболення, щоб ми розраховували на те, що воно допоможе. Виходить, замість 6 разів на день людина отримує 2-3 рази на день. Якщо людина отримує рецепт з таблетками, вона знає, що їй треба прийняти кожні 4 години 6 разів на день таблеточку морфіну, і вона може це зробити. Якщо треба 2 таблеточки прийняти, значить вона приймає 2 таблеточки 6 разів, 12 таблеточок. В чому проблема? Перша.
Аптека в місті одна на всю область. Відповідно, отримувати тільки кіровоградці, хто згоден їхати за меж Кіровограда сюди за препаратом. Це раз. Друге, лікарі бояться виписувати рецепти. Третє, ми не знаємо насправді, які будуть перепони з боку тих органів, які контролюють обіг наркотиків, і немає нормальної інформації, яким чином правильно виписати рецепт. Якщо я на форумі читав вимоги наказу номер 360, то я можу, враховуючи 6 таблеток на добу, ми домовились, так, одна таблетка 6 разів. Це первинна доза, і вона, скоріше за все, буде малою, тобто треба буде її збільшувати. Ось якщо 6 таблеток написано, можна виписувати не більше, ніж на 15 днів. 6 помножуємо на 15 – це 90 таблеток. Пацієнт має право отримати на руки рецепт, згідно з яким він ці 90 таблеток 15 днів може отримати. Це зі Знам'янки можна приїхати в нашу аптеку і купити на 2 тижні препаратів. А у нас більше, ніж 10 таблеток бояться виписувати. І нам конче треба для того, щоб була нормальна тактика зі знеболення, нам треба проводити семінар на всю область за участі тих людей, які регулюють обіг легальних наркотиків, так, наркотичних препаратів або опіоїдів, яких зараз політкоректно називають, щоб були присутні всі лікарі первинної ланки, я маю на увазі сімейного лікаря та дільничного терапевта, для того, щоб він не боявся. Тому що у нас зараз лікар боїться виписувати, саме тому він зневажає і принижує пацієнта. Це захисна реакція.
Яким чином це має все ж таки все з'ясуватися, все якось з'єднатися і щоб нарешті була якась схема, за якою зможуть діяти і лікарі, і аптекарі, і пацієнти? Хто це має зробити, хто має ініціювати такий захід, де зберуться всі і прийдуть до якогось конкретного списку дій?
100% рецепту я не маю, але тим не менше я на форумі запропонував, і я відчув навіть якусь образу з цього приводу, але я думаю, що якщо це буде спільна дія обласної державної адміністрації з департаментом охорони здоров'я, з головними лікарями кожного медичного закладу області. І я не знаю, хто у нас тут все ж таки, що це за структура, яка відповідає саме за контроль обігу наркотичних препаратів в нашій області.
Це правоохоронна структура, я так розумію.
Так. Ось, я думаю, що треба провести спільний круглий стіл, все ж таки зробити так, щоб до кожного лікаря зробити якусь конференцію, з якої зробити відеозаписи і вислати до кожної лікарні, щоб кожен лікар передивився і кожен чітко знав і не боявся. І знав, що він має там взяти рецепт, що він може виписати такому-то хворому таку дозу, такому-то таку дозу, і щоб все було в межах закону, але і при цьому, щоб воно могло допомогти хворому, щоб вони знали, що морфіну мало, що треба до морфіну ще призначити звичайні знеболювальні. Там куча є таких, що я не буду зараз суто медичних тем торкатися, але це все загальновідомі речі, які просто треба зробити акценти і розповісти лікарям. Вони не можуть знати всього, якщо не розповісти.
Дякую, Андрію, за інформацію. Бажаю тобі успіху в тих починаннях, які ти розпочав. І, власне, сподіваюся, що на Кіровоградщині люди будуть помирати без болю. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був лікар-онколог, мій колега, ведучий програми «Сімейний лікар» Андрій Гардашніков. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.